Чи можна стати святим, живучи звичайним життям? Можна, навіть треба. Не бути богопосвяченою особою, не здійснювати чогось великого, як ті святі, яких ми знаємо. Мабуть, більшість святих – це богопосвячені особи, бо ті люди, які виховували майбутніх святих. Знаю також про Жанну Берету Молу, яка пожертвувала своїм життям заради іншого життя. Я, звичайна людина, без якихось особливих талантів, з купою недоліків, дуже мало молюся і мало розважаю про життя Ісуса, бо зранку до ночі, а буває і вночі, займаюся маленькими дітьми, а потім хочу тільки впасти. Хоч і намагаюся молитися щодня, буває важко зосередитися, думки літають де-інде. Останнім часом часто думаю про смерть, хоча молода і здорова, і, дякувати Богу, у відносній безпеці, та усвідомлюю, як швидко проходить людське життя. Чудово бачу всі свої недоліки і боюся після смерті потрапити до пекла, хоча сподіваюся на Боже милосердя. Постійно молюся коронку, регулярно сповідаюся, часто виникають думки, що Бог мене судитиме за ті чи інші помилки, і мені стає страшно. Як з цим боротися? Дякую дуже за відповідь. Боротися з цим вам прийдеться, мені здається, трішки часу. Мені здається, що людина, яка хоче бути з Богом, це не кандидат для пекла. Ну, тобто людина не яка каже, що от я там маю Бога в серці, Бог повинен бути головне в душі. Ні, такі люди не будуть паритися тими речами, про які ви щойно написали, так чітко і конкретно. Що ви переживаєте за молитву, ви переживаєте за святість, ви переживаєте за те, щоб потрапити до раю. Людина далека від Бога про це говорити не буде, її це цікавити взагалі не буде. Єдине, що її буде цікавити, чи благословить Бог на те, щоб от я там, не знаю, жив добре, щоб мені було приємно і щоб, не знаю, там не було хвороби і все було добре. Віруюча людина переживає про ті речі, про які пишете ви. Тому е, ні, не думаю, що вам потрібно, ну, як пекло всім треба боятися. Е, але зосередьтеся зараз на якихось інших речах. Отож, ваше перше питання, чи може стати святим, живучи звичайним життям? Може і навіть потрібен. Потрібно обов'язково. Ми знаємо про якихось сподвижників, про мучеників, про там євангелізаторів великих, тому що це були більш популярні люди. Але, безумовно, святими є ті люди, які е, присвячували своє життя для служіння своєму покликанню. І для когось це покликання – це там монастир, священство, місіонерство. А для когось це покликання – це виховання своїх дітей. І для того, щоб прожити це життя добре, гірно, гарно, гідно, гарно в наш теперішній час, це також непросто, дуже непросто. Тому в цьому є велика гідність теж материнства і батьківства. Кожен повинен робити те, що він робить на тому місці, там, де він є.
Рекомендую вельми прочитати книжку під назвою «Філотея». Там розповідається, що святий Франциск Сальський, чотириста років тому жив чоловік, розповідав про те, що кожен плід, кожне дерево приносить свій плід. І тому не можна очікувати від матері з дітьми, щоб вона жила так само, як монахиня в монастирі. Це буде неправильно, тому що в кожного є свої обов'язки. І ваша молитва є не тільки тоді, коли ви в руки берете розарій, молитеся. Ваша молитва є також тоді, коли ви годуєте дитину, одягаєте, купаєте дитину. Ваше покликання зараз в цьому, ваша місія зараз в цьому. Саме так до цього слід підходити. Ще раз, ваша молитва є у виконанні ваших обов'язків. Це не означає, що вам не потрібно геть молитися, я так не казав. Але пам'ятайте, що ваша молитва – це ваше буття мамою.